Йо, всім привіт, товариство, з вами MKD. І сьогодні ми поговоримо про тисяча сто п'ятдесят третій розділ манги One Piece. Я взагалі не хотів робити це відео, але цей розділ настільки сильно мене спаяв, що я просто не зміг пройти осторонь. В тому діло, що до цього розділу мені дуже і дуже подобалася арка Ельбафа. Всі розділи були концентровані або хоча б непогані, а останній перед ним, тисяча сто п'ятдесят другий розділ, був навіть краще за пік One Piece. Хто не знає, що таке пік One Piece, ознайомтесь з цим відео.
Читерство, крутий сюжетний бій без зливів, а потім суперемоційний момент з Ронією? І загалом тон всього розділу більше нагадував Берсерка, чим One Piece.
В цьому розділі на останній сторінці нам кинули ось таку панель, тим самим позначивши, що флешбек короля Гарольда почався. На цій панельці є одні дуже й дуже важливі слова. сто дев'ять років тому, якщо б ви запитали, що найстрашніше в морі, вам всі б відповіли пірати гігантів. І я думав, нарешті нам розкриють піратів-гігантів Дорі і Брогі, нарешті нам покажуть зміну короля Гарольда, як він дійшов з от такого от монстра і, по суті, злодія до людини, яка вирвала свої роги. А це символ гордості кожного древнього гіганта заради демократії і знак вибачення перед іншими країнами. І що ж ми получаємо в результаті? Спочатку король Гарольд відправляється спасати гігантку, яку використовують як атракціон в зоопарку. Після цього вона його б'є, каже, що їм треба вибачитись і відбудувати замок, бо ці люди спасли її, коли вона була поранена, дали їй роботу, гроші, а от він так з ними вчинив. Потім сторінка він розвертає корабель, сторінка він відбудовує замок і вибачається, наступній сторінці він вже з ними тусується. Все. Це вся зміна Гарольда. Вона відбувається за три сторінки, за декілька діалогів. Це жахливо, тому що мені навіть не показали, наскільки він був кровожерливий. І його зміна відчувається так, ніби він не був строгим вбивцею і прям таким от гігантом. Ми знаємо, що всі гіганти вони списані з вікінгів. А хто такі вікінги? Вікінги – це варвари, які е, рахуються тільки з силою, рахуються тільки з грабунками. Нам цього всього не показують. Нам просто говорять, що от він був такий, потім йому дала ляща жінка, і він вже не такий, він вже добрий. Це вся зміна в його характері. І окей, може Ейчіро Ода вирішив розкривати цю ситуацію з іншого боку. Не так, як це робили в сазі про Вінланда, та, де головний герой Торфін, він був спочатку таким вбивцею, одержимим, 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 а потім посттравматичний синдром, втратив волю до життя, і через важку кріпацьку працю він переосмислював себе, переосмислював світ.
Зрозумів, що вбивство це погано, бо це починає коло ненависті, яке ніколи не закінчиться. Може так, <laughs> але ні, ні, взагалі не туди. Може, нам би показали, наприклад, як король Гарольд каже, все, Ельбаф тепер не такий, а інші гіганти такі, ні, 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 ти що, це ж наші традиції, це ж наше все. Ні, нам просто показують сторінку, де всі гіганти такі, о, як сильно змінився король Гарольд. Але я не бачу, як він змінився, бо я не знаю, яким він був. Я не знаю, наскільки це радикальна зміна для Ельбафа. Бо все, що було показано в історії, це те, що ми слухали історії про те, що Ельбаф це колись були варвари, які все знищували, знищували, знищували. А нам не показали ні разу, як ельбафці щось знищують. В цьому і весь прикол. Нас знов пробують переконати. Ключове правило всього – показуй, а не розказуй. А нам знов розказують про те, як було, але не показують, і ти маєш сам сидіти і додумувати. І я розумію, для чого це було зроблено, тому що головний герой флешбеку – це не король Гарольд, це Локі в першу чергу, і на ньому робиться акцент. І все найкраще, що є в цьому розділі, воно пов'язано з Локі. А все це, що було до цього, це просто контекст, який було необхідно надати, щоб перейти від Гарольда до Локі. Але краще не надавати цей контекст, чим надавати його ось так. Це було просто жахливо. Це, що стосується Гарольда. Я терпіти не можу цього персонажа. Це жахливо. І саме головне, що Ода вміє це робити. В арці «Рибу людей», флешбек матері Ширахоші, там, де нам показували зміну суспільства і їхнього ставлення. Це було гарно, це було непогано. Чи флешбек Кодзукі Одена, де нам показували зміну Кінімона, як він ставав доросліше, як він ставав мудріше, так? Як він змінювався під впливом Одена і всього нового, що на нього тисне. Але з Гарольдом немає ні того, ні іншого. Ми не бачимо ні радикальну зміну в поведінці Гарольда, тому що у нас навіть немає якоїсь початкової поведінки Гарольда, розумієте, в нас нічого нема. І від того не відчувається важливість цієї зміни. І ми не бачимо важливості цієї зміни для Ельбафа, тому що нам просто не показували, а який Ельбаф був до цього.